Вітаю, народ, ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас seven Days, але, але один є такий нюанс, да? Я рився, знайшов відеокарту шістнадцять п'ятдесят SUPER в коробці і вирішив її протестувати у дві тисячі двадцять п'ятому році, а саме у грі seven Days, в яку ми граємо. Чому б і не протестувати? Дивіться, були налаштування, вийшло напередодні в мене відео про те, як підняти F P S seven Days, тож чому б не перевірити це на відеокарти дві тисячі дев'ятнадцятого року? Да? Так, дивіться, я зараз покажу налаштування гри, відео налаштування гри. І ми з вами зайдемо, я з'явлюсь десь на хмарочосі, і там, ну, або розбуджу зомбаків, або викликаю зомбаків, щоб показати вам F P S, да? Як він там просідає чи ні. Зараз не дивіться на лічильник, це в меню там п'ятсот кадрів, як завжди. Дивіться, налаштування, відео. Ось це вимикається лише в меню цьому, в грі не вимикається. п'ятсот метрів — це дальність від малювання у місті будинків. Тобто ставите сто, через квартал буде лише видно дорогу. Тому ставимо п'ятсот, більш-менш, ну, майже все місто відмальовується, да? Тобто цього більше, ніж достатньо. Можна ставити і більше, але я не раджу, навіть володарям сильних відеокарт. Не треба цього робити, ставте п'ятсот метрів. Так, інтерфейс нічого не чіпаємо. Дисплей, ну тут лише роздільна здатність, ваша, да, яскравість і поле зору. Ставите вісімдесят п'ять, яскравість по вашому бажанню, я ставлю таку, бо мені так зручно. Дивіться на налаштування, в мене тут справа показується, не показується вольтаж і не показується, скільки вона жре відеокарта. Не знаю, чому воно то показується, то не, не працює. Я тут крутив налаштування. А ще температура відеопам'яті не показується, не працює цей датчик. А в інших налаштуваннях, коли працювало, да, там в інших драйверах, а, показувало, а, відеокарта шістнадцять п'ятдесят SUPER під навантаженнями жере сімдесят ватт. Ну, показувала мені таке, не знаю, може це щось не те показувало, ну сімдесят-сімдесят п'ять ватт. Е, по вольтажу, ну, жерло десь тисячу мілівольт, да. Тобто від дев'ятсот до тисячі, ось так ось при-, пригало, скакало. Так, е, продовжимо. Саме цікаве, якість. Ось ці налаштування. Тут майже все вимикаємо, граємося лише з цим налаштуванням S A O, якщо вам цікаво, можете його або увімкнути, або вимкнути. Я раджу вимкнути, це нам дасть кілька кадрів. Плюс розмиття руху, да? Е, можна взагалі його вимкнути або поставити на просте. Я не бачу сенсу на високому якомусь розмитті. Ну, не знаю, тут все від вас залежить. Ну, все інше раджу вимкнути. Тут е, якість місцевості, води, все на високу, відстань до трави. Можете залишити, наприклад, середню, але я, я раджу ставити низьку або над, найнижчу. Тобто десь так, да? Якість об'єктів висока, оклюзія вимкнути, обов'язково вимикаємо цей пункт, він вимикається лише в меню гри, ось цьому, ви його не вимкнете в грі. На що, що це таке? Да? Це відмальовує невидимі приховані об'єкти у будинках. Воно вам не, не треба. Тобто вже експериментним шляхом було все доказано, що воно оце не треба. Нічого не дає, окрім навантажень. Так, тут, дивіться, згладжування T A A лишаємо. Підвищення чіткості згладження. Хтось взагалі вимикає на нуль, я бачив. Навіть на відеокарті сорок вісімдесят тести, да, або там, не знаю, сорок сімдесят, п'ятдесят сімдесят. А, ставимо, я так потестував, десь двадцять відсотків достатньо. Якість текстури повна, фільтр текстури високий. Можливо, можливо, на ультру, але не з такою відеокартою. Я раджу все ж таки отак лишити. Я тестував е- на ультру, треба все ж таки щось більш потужне. Так, якість відбиття вимикаємо. Тіні відбиті в дзеркалах тіні також вимикаємо, не треба. Дальність промальовування тіней ставимо середню і самі якість тіней ставимо на середню. Можна поставити, якщо у вас слабша відеокарта, хоча куди б ще слабше, да, якась там ар ікс чотириста вісімдесят, п'ятсот вісімдесят або, не знаю, там дев'ятсот сімдесят е, GeForce або тисяча сімдесят, да, там, оце щось таке, то ставте на низькі. Повністю не вимикайте, ви вб'єте атмосферу, у вас буде, знаєте, такий світ без теней. Це якщо оце, оце налаштування повністю вимкнути, то світ буде без тіні. Не дуже цікаво. Відстань огляду висока, воно не впливає, не дуже впливає, скажімо так, на продуктивність. Хоча написано, що вплив великий, да, високий. Насправді, ну, я ставив, дивіться. Тобто можна отак, як, як і тіні, да, виставити, щоб, скажімо так, було в, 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 в одному, да, напрямку. Ось. В принципі, сильно низько не ставте. Тут або середньо, або високо. На, на що, на що вже Що виберете, да? Відстань до межі виявлення. Також не чіпаємо. Ось, тобто, бачите, такі високі налаштування, можна сказати, де-інде щось там прикручено, да, у нас, але тут високе, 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 високе. Застосувати. Поїхали в гру. Завантажуємо гру. А доки наша гра завантажиться, я нагадаю, що є канал наш, да, з різноманітними тестами, іграми, ну, в основному іграми, да. Скоріш за все, по тестам і по приладам буде окремий канал, бо, ну, щоб, щоб не змішувати все вкупу, да. Скажімо так, заходьте в Discord, заходьте в Telegram-канал, не забувайте підписуватися і підтримувати україномовний контент. Так, ось ми і зайшли. Зараз покажу параметри. Дивіться, хлопці. Параметри відео. Ось я казав, да? п'ятсот. Дивіться, бачите, вон місто стоїть, да? Ставимо сто, застосувати, дивіться зараз. <laughs> Нема міста. Неприємно, згоден. Але, да, там сто, ось зараз оновлюємо графіки, параметри, відео, п'ятсот. Так, як все приємніше. Якість, ось, як я і казав, все лишилося. Бачите, тут вже неможливо поміняти. Це допомагає масштабності і атмосферності світу. Якщо можливо, ставте високе. Не, не тягне, ставте середнє або низьке. Оці параметри впливають дуже сильно. Тіні, якість тіней, самі тіні, якщо їх вимкнути, трошки додадуть якість цих тіней. І плюс, ось це вимкнути обов'язково, це додає вам прям багато F P S, тобто відсотків двадцять п'ять навіть. Поїхали. Я бачу, що тут дівчат нема, нікого нема. Як все сумно. Я тут всіх вже перебив. Знаєте, певне, треба на якийсь, може, інший морочок забігти. Ну, давайте я сюди їх просто викличу. Одну секундочку. Так, ну що, я під'їв персонаж, <laughs> також під'їв, да? Викликаємо дівчат. Давайте відразу викличемо п'ятдесят. Одну, да, викликав, вибачаюсь. п'ятдесят одну викликаємо. Закидаємо туди побільше динаміту. Бомб, бомб, вибачаюсь. Більше бомб. І лупасимо прямо туди. Звісно річ, що були просадження F P S, ну це нормально. Ще зараз буде просадочка. Непогана. Це найбільш ефективний метод вбивства зомбаків, коли вони збираються докупи і ви їх просто так ось викидуєте. Там втикає.
Так, дівчина, я вас не, не, не кликав. Зараз ми закінчимо цей карнавал. Шабаш, я би навіть сказав. Тільки тусовчість в одному місці — це, звісно річ, занадто. Навіть для мене. Не знаю, як вам, для мене занадто. Ну, в принципі, воно працює непогано. Я не влучу, вона якось... А ні, влучу. Ну, все, можна інших добити старим добрим Desert Eagle. Так, хлопці, ви бачили, були просадки, але коли, ну, дуже-дуже багато. Прям, коли там зірвалося, тільки там двадцять шашок з бомбами. Дивіться, я стою в місті, навколо хмарочоси, да? Багато високих здань, ну, будинків, е, будівель, да. Ось, я по ним лазив. Там десь одна заблукала, але то не важливо. Ось. вісімдесят дев'яносто вісім F P S. В середньому, да, у нас сімдесят. При навантаженні, при стрільбі. Тобто оці народні шістдесят кадрів, вони у нас є. Так, звісно, хотілося б, можливо, більше, але ж ви зауважте, що відеокарта шістнадцять п'ятдесят Super це далеко не новинка, да, вона вже поважний вік має. Зараз я хочу спуститися, допомогти там страждалим. Так. І зараз допоможу. Тримайся. Тримайся, тримайся. Зараз я прийду. Так, тут зачинено, да? О, тут відкрито, дивіться, тут, тут у нас ма-, майже чисто. Тут є хто живий? М, напевно, є. Десь там вони. Заблукали, да? Офіс був, да? <laughs> Якийсь.
Так, гаразд. Спускаємося до долу. Якась у нас якийсь бар, кафе, кав'ярня. Дивіться, зараз пробіжимось по місту, щоб ви побачили, да? Тобто, звісно, трохи просідає, але не смертельно. Ну, вісімдесят кадрів у вас буде, ну, хай не сто, да, але про сто я не казав. Я казав про сімдесят. А тут дев'яносто, вісімдесят. Приємно, я вважаю, так, приємно. Навіть у такому лагучому будинку у нас все одно під сто F P S. Нагадую, ми граємо на шістнадцять п'ятдесят Super. Це молодша сестра шістнадцять шістдесят врізаного чіпу, який молодший чіп від там, двадцятої двохтисячної серії, да, там. Це е, без цих ар ті екс ядер, да. Це двохтисячна серія, але, ну, тисячна серія, да, вона без ар ті екс. І дивіться. І нічого, да, жити можна. Тіні в нас є, дивіться, зараз покажу ось на прикладі оцих дерев. Бачите, гілочки, ось все є. Звісно, хотілося б трохи краще тіні, але вже як є. Зараз у нас, ну, обід. Бачите, ось тут краще видно, тут де густини більше. Травичка, все є. Грати можна, атмосфера присутня. Це ще в мене яскравість виключена, якщо ви трохи, ну, по замовченню ставите п'ятдесят, то буде більш похмуро, але мені то вже занадто. Ось. Так що ось така справа, можна грати. Ви були на каналі IDPlay, мене звуть Сергій. Заходьте ще і до побачення.